У суботу Південно-Африканська Республіка сумом констатувала про рішення Держдепартаменту США щодо їхнього посла у Сполучених Штатах Америки. Марко Рубіо сказав, що цей посол, він ненавидить Трампа, він об'явив його персоною нон ґрата. Отже, ми бачимо, що стосунки між Сполученими Штатами Америки та Південно-Африканською Республікою, ну, м'яко кажучи, розвиваються в напрямку до можливих серйозних ускладнень. Хоча я думаю, що Південно-Африканська Республіка, вона буде намагатися все-таки уникати якихось різких дій. Але от якась там персональне щось висловлювання щодо чинного президента Трампа, бачите, воно може бути причиною для того, щоб посла об'явили персоною нон ґрата. Хоча безумовно, що дипломати загалом мають тримати нейтралітет і не висловлюватись щодо влади в країні, в якій вони перебувають. Хоча я не знаю насправді, що він там такого сказав про Трампа.